У ці вихідні аварійні бригади КП «Харківські теплові мережі» усунули 15 дефектів на внутрішньоквартальних мережах центрального опалення та гарячого водопостачання. Працівники підприємства відпрацювали майже 500 заявок харків'ян, які надійшли до інформаційно-диспетчерської служби 1562 та кол-центру підприємства. Усього ж з початку опалювального сезону теплоенергетики закрили майже 112 тисяч заявок громадян. Така кількість заявок, наголошують на підприємстві, обумовлена тим, що система теплопостачання погано переносить перепади напруги та гідроудари.
Працівники ХТМ у процесі багаторазових запусків тепла виявили слабкі місця і готові виправити це в наступну ремонтну кампанію, яка почнеться одразу після закінчення опалювального сезону. Нагадаємо, тільки в минулу кампанію було замінено 200 кілометрів магістралей. Наступний план не менше.
Також звітують на підприємстві, працівники тепломереж почали місячник «Зелена весна». У всіх районах міста робітники вивозять сміття та готують об'єкти до благоустрою, приділяючи особливу увагу розриттям після робіт інженерних служб. Наразі їх по місту 51. На минулому тижні, констатують у КП, закрито 26 шурфів. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.